Аратакі Ітто. Цей чудовий геочоловік є дуже сильним, але вимогливим дамагером. У цьому відео ми розберемо його скілсет разом з ротаціями, обговоримо підбір зброї і артефактів і подивимось на те, як збирати його загони. Перед початком хочу запросити вас до моєї комори у Телеграмі, де багато різних постів по Геншину і Хонкай Стар Рейлу. А ще можете авансом поставити вподобайку цьому відео. Все, перейдемо до гайду. Що ж вміє наш Оні? Звичайні атаки Ітто займають найголовніше місце у його демеджі. Вони не складаються з серії атак, яка у свою чергу складається з чотирьох послідовних ударів, а також друга і четверта атаки дають по одному і двом рівням ефекту кульмінації підсилення відповідно. Навіщо він потрібен? Цей ефект напряму впливає на заряджену атаку Аратакі Ітто наступним чином. Якщо рівнів немає, тобто нуль, він зробить лише один удар, який має назву Сейчімодзі. А якщо їх від двох до п'яти максимальних, він почне серію атак Аратакі Касегарі, яка складається з серії ударів, яка може мати в собі від одного до чотирьох ударів і також е, закінчується фінальною атакою. Всі удари, окрім останнього, мають один спільний скейл, який знаходиться у описі звичайних атак, і на десятому рівні таланту складає сто вісімдесят цілих дві десятих відсотка за удар, а фінальна атака має триста сімдесят сім цілих чотири десятих відсотка. За допомогою нескладної математики можемо порахувати, що демедж серії ударів Аратакі, Аратакі Касегарі на десятому рівні і при п'яти рівнях кульмінації буде дорівнювати майже тисяча сто відсотків від атаки Ітто. Це дуже багато. Також в Ітто є два пасивних таланти, які бафають його демедж. Перший дає швидкість атак і збільшує опір до переривань при використанні комбо атак Аратакі Касегарі, а друга збільшує демедж серії атак на тридцять п'ять відсотків від захисту Ітто. Елементальна навичка має звичайну і довгу версію натискання, які абсолютно однакові, за виключенням того, що у довгій версії ми можемо обирати напрямок польоту бичка. До речі, знайомтесь, ця тверкаюча тваринка має ім'я Уші. Він наносить геодемедж від атаки Ітто, але все не так просто. Він має наступні цікаві властивості. По-перше, при попаданні по ворогу він дасть один рівень кульмінації підсилення. По-друге, він має можливість переманювати ворогів на себе. Таким чином він може допомогти при захисті моноліту у безодні або ж просто контролювати ворогів на полі бою. Але це не вічно, бо Уші має своє здоров'я, яке дорівнює сто відсотків від максимального здоров'я Оні. І коли здоров'я бичка стає дорівнювати нулю, або ж час його дії, а саме шість секунд, спливає, він зникає і дає Ітто ще один рівень кульмінації. Час перезарядки Єшки складає десять секунд.
Вибух стихій Ітто є таким ж важливим, як і його звичайні атаки. При використанні надає Ітто статус короля Оні, який має наступні ефекти. Усі атаки Ітто отримують геоінфузію, яку не може перебити будь-яка інша. Також його атака збільшується на сто три цілих сім десятих відсотка від захисту на десятому рівні таланту. Для розуміння, в середньому в Ітто буде під дві тисячі чотириста захисту. Таким чином, Ітто може отримати майже дві з половиною тисячі додаткової атаки. Ще під цим статусом швидкість звичайних атак збільшується на десять відсотків і резисти Ітто збільшується на двадцять відсотків. А також перший четвертий удар буде давати Ітто один рівень кульмінації. Таким чином, тепер повна серія з п'яти атак буде давати Оні усі п'ять рівнів ефекту. Статус короля Оні спадає, коли Ітто покидає поле бою або ж через одинадцять секунд. Вартість ультимейту сімдесят одиниць енергії, через що нам треба буде трішки дібрати відновлення. У геймплеї Ітто дуже важливу роль грають ротації, тому зараз розберемо декілька найпопулярніших. Перша підходить при умові того, що в нас ще не було рівнів кульмінації заздалегідь. Вона виглядає наступним чином. Натискаємо вибух стихій, робимо одну звичайну атаку, після чого кидаємо бичка, друга і третя звичайні атаки, переходимо у стан серії заряджених атак Аратакі Касагірі, після чого робимо три заряджені атаки. І завершуємо в серію фінальним ударом. Робимо чотири звичайні атаки, переходимо в серію заряджених атак, де робимо чотири заряджені атаки. І фінальний удар, після чого елементальна навичка і останній фінальний удар. Ця ротація є дуже сильною, і я рекомендую використовувати саме її, але треба розуміти, що ви не зможете фізично їй завжди слідувати, звісно, якщо ви не робот. Це, до речі, відноситься до всіх ротацій взагалі у грі. Якщо у вас вже були набрані стаки, то ситуація глобально не змінюється, але ви тепер під час першого комбо заряджених атак можете зробити не три, а й всі чотири атаки. Для більш ледачих людей, таких як я, є простіша послідовність. Вибух стихій, навичка, робимо чотири звичайні атаки, виконуємо серію заряджених атак, завершуємо її фінальним ударом, після чого знову проводимо три або чотири звичайні атаки, перериваємо їх викликом, у, викликом уші, проводимо серію з заряджених атак, допоки дія ультимейту не закінчиться. На цьому з ротаціями все, тому можна зробити висновки щодо талантів Аратакі Ітто.
Аратакі Ітто за роллю є головним Д Д, який буде більшу частину часу знаходитись на полі бою. Його головне джерело демеджу – звичайні заряджені атаки, але Уші також може наносити непогану цифру демеджу. Його головним скілстатом для демеджу є атака, але через механіку перегонки захисту у атаку за допомогою вибуху стихій ми будемо йому шукати і збирати саме захист. Чи потрібні Ітто сузір'я? Зараз дізнаємось. Перша зірка допомагає полегшити процес набору стаків кульмінації, що впливає на ротацію Ітто. Сузір'я непогане, але крутити чисто тільки ес один, як на мене, сенсу небагато. А ось ес два вже цікавіше, бо вирішує одну з найголовніших проблем Ітто, а саме питання енергії. Але для ефективної роботи у команді повинні бути ще як мінімум два геоперсонажі. Це сузір'я в комбінації з першим дуже сильно збільшує комфорт гри за Оні, але вони все ще слабші, ніж сигнатурний клеймор. Третє сузір'я дає три рівні у навичку, що збільшує її демедж. Сузір'я є відносно марною тратою гемів, бо Уші є далеко не основною кнопкою у геймплеї геочоловіка. Четверте сузір'я також, як на мене, не є дуже корисним, бо у командах Ітто зазвичай атака грає не, не головну роль, і тим паче там дуже рідко можна зустріти якихось додаткових Д Д. П'ята зірка дає три рівні у вибух стихій, що дуже сильно посилює демедж Ітто, бо тепер додаткова атака буде дорівнювати майже три тисячі при двох тисячах чотирьохстах захисту і максимальному рівні таланту. Шоста зірка робить з ватажка банди Аратакі повноцінного монстра, бо дуже сильно збільшує демедж заряджених атак і додатково робить ще більш комфортним ігровий процес. Зробимо щось типу підсумку. Зірка Ітто непогані, але значні бафи він отримує на останніх двох сузір'ях. Якщо ви хочете посилити свого Оні, то я би спочатку отримав камнеруб, а вже потім перші два сузір'я. Але це зовсім не обов'язково, бо глобальних змін у геймплеї Ітто вони не вносять. Зі зброєю все дуже просто. По суті, в нас є лише три варіанти. Перший, найдорожчий, це, звісно, сигнатурка Ітто, дуже сильний універсальний клеймор, який може підійти майже, ну, напевно, на будь-якого клеймор-юзера у грі. Другий – кістковий меч Чі, дуже сильний варіант, який на високих рівнях пробудження і активній пасивці може спокійно змагатися з легендарками, але його можна отримати тільки за платну бойову перепустку. І третій, найдешевший варіант – біла тінь, яку можна безкоштовно отримати у кузні. Гарний варіант на початку, на початку гри і у прогресії, але навіть на ер п'ять крафтовий клеймор буде рівним по силі, а то й слабше АБПшного на першому рівні пробудження.
Таблиця з розподілом зброї у вас на екрані. Треба зазначити, що клеймори на атаку погано пасують Ітто, але при наявності умовного необробленого або ж надгробка на третій вищій рівнях пробудження, вони будуть приблизно рівні по силі або ж трішки краще, ніж біла тінь на ер п'ять. Усі інші п'ятизіркові клеймори, за виключенням Сигни Юли, будуть приблизно рівні, але виділяється стандартний небесний клеймор через відновлення енергії, але у випадку Ітто воно не коштує жертву у вигляді купи захисту. А з четвірок у середньому все буде гірше, ніж Б П, Біла тінь або ж Чорногір, на крайній випадок. Підбір сетів на Ітто є також дуже легкою справою. Краще всього себе показує комплект пробудження від сну. На повному потенціалі сет дає п'ятдесят чотири відсотки захисту і двадцять чотири відсотки геодемеджу, що дуже сильно збільшує демедж Ітто. Ще може підійти новенький сет Нічний шепіт у чаші відлуння, але з ним ситуація поскладніша. Для ефективної роботи він потребує частої викл-, частий виклик реакції кристалізація, що створює потребу у персонажі, який зможе часто і багато накладати різні елементальні статуси, як приклад Фуріна, Сянлін, Кея, Кукі та інші. Але чи коштує воно того? По суті, сет дає лише тридцять відсотків афіксу і вісімнадцять відсотків атаки. Сюди ж додаємо фактор того, що цей сет знаходиться не у самому корисному данжі. Не те, щоб данж з сетом на захист знаходився у гарному підземеллі, але пофіг. Тому ж між цими двома комплектами я би обирав саме перший, тим паче, що його можна дістати з перекрафту у алхімії. Також з повних сетів цікавими варіантами є два наступні – сет Хронік і Серця Глибин. Обидва ці сети будуть слабші, ніж сет на захист, але в них є цікаві ефекти від чотирьох шматочків, тому їх можна розглянути як тимчасові варіанти, але тільки при наявності гарних характеристик. Ну і звісно ж сет Комети, але він потребує щитовика у команду, а при грі з Фуріною можна поставити мисливця. Для селянок два на два можуть підійти сети на афікси, захист і атаку з відновленням, але останні два не дуже бажані гості. Підбір характеристик виглядає наступним чином. Голова на крити під співвідношення один до двох, але якщо у вас є в руках сигнатурка, то можна розглянути варіант, де голова буде на захист, але вона обов'язково повинна мати не менше ніж тридцять, а то й сорок крит маси. Годинник на захист, а келих тільки на геодемедж. Фінальні характеристики повинні бути приблизно наступні. Атаки десь тисяча двісті, захист під дві тисячі п'ятсот, але чим більше, тим краще. Крит-шанс не менш ніж шістдесят на сімдесят, після чого можна збільшити крит-шкоду, але мінімальне значення для неї сто двадцять або сто тридцять відсотків.
У відновленні енергії у середньому вистачає під сто сорок відсотків у фул геотімі, а у інших ситуаціях десь під сто п'ятдесят — сто шістдесят. Взагалі баланс в відновленні енергії дуже ситуативна справа, бо на неї впливає велетенська купа факторів. Але головне правило для Ітто і інших героїв від ульти – ультімейт повинен бути по ка де. З артефактами покінчено. Далі ми розберемо питання команд. Я вирішив поділити цей розділ на два підрозділи. У першому ми розберемо класичні команди з Ітто, тобто моногео-команди, а у другому я хочу розповісти про інші варіації команд. Моногео-сетапи з Ітто – це сильні, але дуже дорогі команди. В них простежується наступна структура. Окрім самого Оні, нам обов'язково потрібен Горо. Навіть на це нуль цей песик є незамінним саппортом для геостихії, бо він заливає дуже багато захисту і геоафіксів. Також ми б дуже хотіли сюди додати якогось захисника, щоб не помирати. Георезонанс нас дуже сильно посилює, якщо в нас є щит. Краще всього встає саме Джонлі, через те, що він може нам дати усі три рівні бафу від Горо, через те, що він гео, і зрізати резісти. Також можна розглянути Наель, але вона є не дуже комфортною через велетенські відкати навички, і взагалі вона хоче сама більшу частину часу бути на полі бою. І на останній слот в нас може встати, ну, приблизно безліч героїв, які хоч якось будуть е, бафати нашого Ітто. Це може бути як і саппорти, наприклад, Беннет, Кокомі, Джин, Юньцзинь та інші, або ж сильні кишенькові дамагери, такі як Сянлін, Єлан, Сінцю, Фішель, Яеміко та багато-багато інших. Але дуже часто цей слот займає Альбедо або новенька Чіорі. Хочу сказати пару слів щодо сетапів з Фуріною. Справа у тому, що для адекватного використання гідроархонта нам потрібен гарний, в ідеалі масовий хілер, а геостихія, у свою чергу, на момент оновлення чотири п'ять, ну, немає такого персонажа. Єдине, що більш-менш підходить, це Жонлі з останнім сузір'ям, але це, ну, дуже нерозповсюджена історія. Тому, поки нам не дадуть гарного геолікаря, про гру Фуріни з Ітто у фул геосетапах треба, на жаль, забути. Але ми можемо взяти і просто набрати третього геогероя в команду. І, скоріш за все, ви позбавитесь саме Жонлі, бо Горо навіть без третього рівню бафу дає дуже багато. Тут у нас, ну, дуже велика кількість ідей. Як на мене, найефективніше застосування вільного місця буде саме з Фуріною і якимось масованим хілером. Наприклад, Джин, яка на ес два може дати швидкість атак, Шарлоттою, Кокомі і ось Сяньюнь. Тут все так, не, не, трішки складно, бо Ітто може з нею грати, безумовно, але ніби при грі від атак у падінні ви будете втрачати велетенську кількість демеджу порівняно з його класичним геймплеєм.
Також можна е, зробити команди два на два, де в нас буде георезонанс і ще один корисний резонанс. Як на мене, найкориснішими є або, або кріо, або пірорезонанс. Перший дасть крит шанс, другий атаку. Також можна просто поставити двох корисних юнітів. Тут вибір, ну, дуже великий і залежить від наповненості аккаунту. Як завжди, деякі з прикладів сетапів ви бачите на екрані. Що можна сказати у підсумку? Ітто дуже сильний геодамагер, який має дуже легкі механіки, але за нього все ж таки треба повчитись грати. Він має дуже легку збірку, але й у той час страждає від однотипності у білдах. Це стосується як і артефактів, так і зброї, так і команд. Він дуже сильно потребує горо, але при бажанні можна знайти з Ітто дуже велику кількість цікавих поєднань. Хто краще, Ноель С шість чи Ітто? Як на мене, хоч на перший погляд ці персонажі дуже схожі, в них купа відмінностей, як у механіках, так і у командах, тому сказати, хто краще, не можна. Але ніби Ітто трішки легше у реалізації, але це... Але там, ну, вони просто різні, ну, у деталях. Чи треба вам його крутити? Якщо вам потрібен сильний геодамагер, то він є непоганим варіантом, тим паче, що сильних гео-ДД у грі на даний момент, ну, буквально чотири, ну, точніше три з половиною. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то можете поставити вподобайку і написати коментар. Також не забувайте підписуватись на мій YouTube і Telegram канали. Буду дуже вдячний. Дякую за перегляд і вдачі!